HarleyDavidson Iron 883 за 300 гривень. І це реально. Знайомся.
Ми – екіпаж аеророзвідки 411-го батальйону безпілотних авіаційних комплексів. Ми проводимо збір для закупівлі безпілотного комплексу «СИЧ». Сума збору 3,6 мільйонів гривень. «СИЧ» – це ударний комплекс, який дозволяє наносити ураження ворогу.
На тій відстані, де противник не особливо вже, розумієте, приховується. Там саме такі самі смачні цілі.
Вирішили розіграти ще й мій особистий мотоцикл. Це HarleyDavidson Iron 883 Sportster.
Збір та розіграш мотоциклу проводить благодійний фонд «ОсонняУкраїни». Засновник та голова фонду Кручко Олександр Олександрович. Захисники регулярно отримують від фонду найнеобхідніше – тепловізори, прилади нічного бачення, тактичні окуляри, автівки, гуманітарну допомогу.
Окрім того, що повністю вони допомагають нам і разом з нами будуть збирати кошти на закупівлю цього нашого комплексу «СИЧ». Вони будуть закуповувати цей комплекс, після чого ми будемо ставити його на баланс нашої військової частини і передавати його нам.
Зараз воювати мають дрони. Ми маємо берегти своїх солдатів.
Задонатити можна будь-яку суму, але учасниками розіграшу стануть лише громадяни України, що задонатили суму кратну 300 гривням.
І цей мотоцикл рандомно буде розігран. Тобто, кому повезе, тому повезе.
Бажаю успіхів в розіграші!
Долучайтесь до нашого збору. Зробимо ворогу боляче.